Вчителів, барвами весняних квітів. Мабуть, що дуже так хвилююче впливає отой запах оновлених класів, свіжий такий запах, веселий щебіт дітей і, звичайно, перший дзвінок, який сьогодні пролунає і покличе всіх на перший урок. Особливі слова я хочу сьогодні сказати для батьків першокласників. Шановні батьки, я вам бажаю великої витривалості, терпіння. Зумійте запалити вогник і інтерес до знань у своїх учнів, не залишайте їх одними. Допомагайте їм. Від вас, саме від вас залежить, як далі в майбутньому складеться навчання ваших дітей. Особливі слова хочеться сказати і нашим випускникам. Я, шановні діти, хочу сказати, побажати вам дитячої спраги до знань, щоб ви ставили багато запитань собі, вчителям і шукали на них відповіді. Я вам бажаю юнацької допитливості, але разом з тим я хочу вам сьогодні побажати зрілості у ваших рішеннях, у ваших міркуваннях, тому що ви вступили на останню планку, за якою зовсім скоро розпочнеться ваше самостійне життя. Отож, задайте тон навчанню з першого дня, візьміть успішний старт і дуже впевнено йдіть до поставленої мети. Результат вашого навчання залежить тільки від вас, тому що колектив дуже гарний. І е, цей вчительський колектив зробить усе можливе для того, щоб ви зуміли почерпнути знання і навчилися вчитися. Коли ви будете вміти самі вчитися, ви досягнете багато в житті. Шановні вчителі, я вам бажаю також щоденно долати труднощі, брати нові вершини, відкривати юні таланти, гордитися своїми учнями, бо вам є чим гордитися. Як радісно слухати, коли розпитуєш, де будуть навчатися ваші випускники. Серце наповнюється радістю. Ви працюєте недаремно. Бажаю вам нових перемог, бажаю вам вдячних учнів і бажаю вам е, насолоди, яку б ви отримували, і матеріальну насолоду, і моральну насолоду від процесу навчання і виховання підростаючого покоління. А щоб все це здійснилося, то хочу усім разом, і батькам, і учням, і вчителям побажати міцного здоров'я та мирного неба. От тоді у нас все складеться. Вітаю вас з святом першого дзвоника і святом знань. І для успішного старту окремим учням школи хочу вручити невеличкі матеріальні заохочення. І хочу побажати цим учням, щоб, можливо, в когось там буде це перше матеріальне заохочення, можливо, в когось наступне. Я бажаю, щоб таких заохочень було у їхньому житті дуже багато. І ці заохочення, щоб були Там помножені на десять чи на сто разів. Дякую за увагу і запрошую Яговець Софію, ученицю п'ятого класу. Бажаю тобі, тебе, Софійко, бажаю тобі перемог в житті, в навчанні. Білан Анастасія, сьомий клас. Матвійчук Юля.
Приємно. Заслужила.
Декому вручали на останній дзвоник, а декому на перший.
І Аршулік Юлія, одинадцятий клас.
І хто одинадцятий клас? Ага, Юля.